Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що я прошу привезти моїх батьків з України до Туреччини і чого мені насправді не вистачає в Стамбулі. Хочу розпочати з книжок. Це те, що я замовляю просто кожного разу. Я роблю собі підбірки і кажу мамі там, чи хто там до мене їде, щоб вони мені обов'язково привезли. Зараз я читаю все українською і англійською, і ще трошки турецькою. Виключаю російськомовну літературу, тому сьогодні буде чисто українська підбірка книжок, які я собі замовила на найближчі декілька місяців. І так, звісно, можна знайти україномовні книжки і в Туреччині, це не є проблемою. Можна заказати через тих людей, хто дуже часто їздить до Туреччини. Але в мене їдуть батьки, і, в принципі, вони мені привозять дуже багато книжок, яких мені, в принципі, вистачає на той період, коли їх немає. Перша книжка, з якою я хочу вас познайомити, це «Зникнення аптекарки» Сара Пеннер. Ви тільки погляньте, яка вона красива. Я вже майже її дочитала, мені залишилось, напевно, що на сьогодні. Дуже її раджу, мені здається, що я зроблю відео підбірку тих книжок, які мені насправді дуже зайшли. Цю я вже прочитала більше половини і впевнена, що вона буде у моїх фаворитах в наступному відео про підбірки книжок. Історія дуже захоплює, розповідається про аптекарку, яка виробляла отрути у старому Лондоні. Дуже цікаво, я прям вже можу вам її радити. Наступні книжки, які я вам буду казати, що я їх замовила з України, я їх ще не читала. Але, сказавши все це, можу запевнити вас, що в них дуже гарні були рецензії. Тому наступна – це рецепт ідеальної дружини Карма Браун. Виглядає вона ось так, розповідається про молоду пару, які переїздять до Мангеттену, а він хоче дитину, а вона хоче залишатися собою. І на цій квартирі, де вони розпочинають жити, вона знаходить книгу рецептів, але незвичайну. І <laughs> там не тільки рецепти, а й те, як залишатися собою. Мені дуже цікава ця тема, я зараз це теж дуже вивчаю, взагалі намагаюся, знаєте, якось прислухатися до себе, до своїх хочу, не хочу. Тому що зараз в період повномасштабного вторгнення це зробити дуже тяжко, ми втрачаємо себе, ми переживаємо за близьких, особливо коли ми знаходимося за кордоном. І це тяжко, і потрібно відшукувати оце зерно себе і, так скажемо, Повстать із пепла. От, тому що що? Тому що те, що ми проклинаємо наших сусідів, нам не додає наснаги, а тільки руйнує нас самих. А ми не повинні дати їм такого шансу. Тому я зараз намагаюся більше робити медитації, читати про це книжок, щоб якось хоча б знайти цей баланс. Я не кажу, що це мені допоможе на всі 100%, бо тут, звісно, потрібно вже, напевно, не до психолога, а до психотерапевта йти. І якось знаходити оцей баланс, тому що і наші діти повинні бачити здорових батьків, і ми повинні не втрачати себе, тому що ми не знаємо, скільки ще протримається ця страшенна війна. Ще є книжка «Там у темній річці», автор Діана Сеттерфілд. Розповідається про те, що є такий шинок «Либідь», де люди збираються і розповідають якісь неймовірні історії. І тут вони бачать, як заходить чоловік поранений, такий, знаєте, в нього майже нема енергії, і на руках він тримає дівчину. Всі думали, що ця дівчина померла, але згодом вона відкриває очі, і до шинку починають приходити люди, які кажуть, що це... Що моя тасічка, іди, іди, мій попчик, іди, іди.
Ну, дитя просто не може без мами. Ну, не може без мами це дитя, ну не може, не може, не може. Я хотіла теж записувати відео, кажу, теж хотіла записувати.
І потім до шинку починають приходити люди, які кажуть, що це моя сестра, чи це моя донька. І розгортається дуже цікава історія. Тому не знаю, чим це все закінчиться, так як я ще не читала, але якщо мені сподобається, я обов'язково включу цю книгу в мій список to do read для вас. Наступна не менш така чутлива книжка – це «Спогади про нього» Колін Гувер. Ось так виглядає вона. І розповідає про чоловіка, який відбував своє покарання у в'язниці і за помилку. І потім, вийшовши звідти, він хотів знову бути зі своєю донькою, але опікуни доньки не давали йому цього шансу. Всі від нього відверталися, і ось в барі він знаходить жінку, яка його розуміє. Між ними спалахують почуття, і чим це все закінчиться, я вам розкажу потім. І все, остання у нас трилогія. Це «Атлант розправив плечі» Ейн Ренд. Я впевнена, що ви знаєте цю книжку і впевнена, що багато хто читав, але я не читала. Ця книжка, я думаю, не всім зайде, а зайде тим, хто цікавиться таким політичним життям, життям Америки.
Мої знайомі, хто читав цю книжку, просто в захваті, і я їм довіряю, тому що у нас з ними схожі смаки в книжках, тому буду з задоволенням читати і ділитися з вами, якщо мені все дуже сподобається. А саме час поставити вподобайку, підписатися на цей канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, тому що у мене вже стільки ідей на україномовний контент і на україномовний ютубчик, ви навіть не представляєте. Тому підтримайте мене. Ми перемістилися з вами до мене у ванну кімнату, як ви бачите, тому що я заказала дещо із косметики собі. Хочу сказати, заради справедливості, що цей раз я заказала дуже мало. Насправді я заказую набагато більше, але з попереднього разу у мене дуже багато залишилось, тому я тільки замовила собі саме необхідне. Це, перш за все, ось така маска. Вона мені дуже подобається, це нічна маска, ви її намазюкуєте і спите з нею всю ніч. І вранці у вас дуже класне лице. Це корейська маска з, обережно, зі смаком pumpkin, зі смаком гарбуза. Наступний лот – це декоративна косметика. До речі, я дуже люблю доглядову косметику і не дуже люблю декоративну насправді, але я хотіла спробувати отакі рум'яна. Вони в стіку, дуже пахнуть кокосиком, до речі. <laughs> І вони кремові. У мене нічого нема з кремового, і я начиталася, що це воно дуже класно працює. І, до речі, класно працює, мені дуже сподобалось. Так як у мене жирний підтип шкіри, я собі дуже часто купую маски на основі глини. І оце одна із них. Skin Bar Laboratories. Така дуже прикольна вона. З білої глини. До речі, виробництво Україна. Прикольно. Наступна маска теж з глини, вже зеленої, якщо я не помиляюсь, я робила і ту, і ту, і мені дуже сподобалось. Дуже гарно очищує всі пори, дуже, до речі, гарно пахне. Ця у мене з зеленим чаєм і бергамотом. Ось так вона виглядає. Мені чомусь дуже подобаються отакі упакування, такі крафтові. Вам подобається? Напишіть в коментах. До речі, якщо у вас є якісь рекомендації для жирного підтипу шкіри по маскам, будь ласочка, напишіть мені в коментах, тому що я завжди шукаю щось нове для своєї шкіри, щось краще, і дуже тяжко підібрати саме для жирного підтону. Так як я роблю педикюр і манікюр сама вдома, у мене є лампа, у мене є лаки. До речі, якщо вам таке відео цікаво, я вам можу засняти цілий процес. Да.
Напишіть, якщо цікаво, я засніму. Я купую собі Semilac, це польська марка, це ремувер і це nail cleaner. Тобто цим ми знімаємо, а цим щеплюємо. Ну і, звісно, для нігтів я постійно купую бази, топи, тому що я знімаю на зимку нігті, а осінь, весна, літо я завжди з нігтями. Тому купила собі прикольні різні бази. Цього разу купляла від Moon. Moon мені дуже подобається, він не розтікається і з ним дуже реально класно працювати і легко. Тому, хто не пробував, спробуйте. Це крута штука. Переходимо до самого цікавого, а саме до жраченьки. <laughs> Тому що я замовляю жраченьку з України. Так. Заправки на борщ. Я їм борщ, можливо, раз на рік. Я не зовсім фанат борщу, не заплюйте мене. Але мені захотілося. Дві заправочки. Ось таке м'яско і ось таке м'яско. І ще у нас були дві палки ковбаси і кабаноси. Вставлю вам кабаноси, якщо ви знаєте, як вони виглядають, ось тут, бо це дуже смачно. Просто не питайте. Приправа для корейської моркви. Мені дуже потрібно. Дві пачки. Однієї пачки вистачає на кілограм моркви. Просто не питайте. До речі, буває таке, що мама мені ще привозить медикаменти, яких мені не вистачає тут, і які можна купити без рецептів, тому що насправді в Туреччині ліпші медикаменти, будемо відвертими, ніж в Україні, але дуже багато з них видається тільки по рецепту лікаря. А буває таке, що тобі їх потрібно от зараз, там, наприклад, тебе знудило, чи ти траванувся чимось, і тобі потрібно цей, знаєте, гель є, атексил-гель, да? І тобі його потрібно зараз <laughs> випити, а в Туреччині такі штуки всі через лікаря робляться. Ще, що мені 100% завжди везе мама, це алкоголь, а саме шампанське. Ну, тобто вона бере одну пляшечку чогось такого міцного. А на цей раз це був джин, який ми випили з нею <laughs> на відпустці, і дві пляшки шампанського, тому що шампанське у нас люблять всі, і мій бойфренд просто сходить з розуму за шампанським. Тому шампанське. Асті Мондора – це просто класика. Асті Мартіні я не дуже люблю, тому що воно дуже солодке мені. І на цей раз якесь ми взяли нове Тревісана, теж італійське. Побачимо, яке воно буде, не знаю, яке воно, насправді не пила, але думаю, що італійське завжди гарне, тому буде окей.
До речі, було б вам цікаво відео про те, що ми купуємо мамі саме в Туреччині і що вона з Туреччини везе в Україну. Теж можу засняти вам. Якщо цікаво, пишіть все в коменти, буду вас там чекати. Мені завжди дуже приємно, коли ви піднімаєте актив і даєте мені якісь нові ідеї. До речі, ви мені накидали дуже багато класних ідей з приводу, які фільми і серіали подивитися в турецькому сегменті. Дуже дякую, я вже почала. У мене було все на сьогодні. Буду дуже рада вашим коментарям і до зустрічі у нових цікавих відео. Па-па-па-па, люблю вас!